Добрий день, шановні третьокласники! Сьогодні 12 лютого і ви завітали на урок української мови та читання. Уроки 9-10 за темою «Підсумковий урок із теми «Прикметник», самостійна робота, перевірка мовних знань і вмінь». На цьому уроці вам знадобиться друкований зошиток, частинка 6 в дужках 1, сторіночка 33, а також слід підготувати ось такий аркушик із самостійною роботою з теми «Прикметник». Варіант може бути будь-який, або перший, або другий. Зверніть увагу, цей аркушик повинен заповнений бути з однієї та з іншої сторони. З першої сторони у вас будуть тестові завдання і з'єднання фразеологізмів, а друге – це письмове творче завдання. Тому підготували все необхідне. Спочатку ми будемо працювати з вами разом у друкованому зошиті, а на другому уроці ви будете писати самостійну роботу, яку слід буде обов'язково сфотографувати і прикріпити на платформі для перевірки. Тож, пропоную налаштуватися на урок з афірмацією. Проговорюйте разом із диктором.
Я прикметник добре знаю, опишу і порівняю.
Тож, діти, з ось такою гарною афірмацією ми починаємо працювати. Пригадайте, будь ласка, взагалі, а що таке прикметник? У мене є ось така чудова карта знань, за допомогою якої можна все-все пригадати. Прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Наприклад, який – сміливий, яка – щаслива, чиє – братове, чиї – батькові. Прикметник завжди стоїть у тому роді, числі та відмінку, що іменник, з яким він пов'язаний. Називний відмінок однини чоловічого роду – це початкова форма прикметника. Нагадую, тут питання буде «який?». У реченні прикметник здебільшого є означенням. Пішов густий сніг, сніг який густий. Означення ми підкреслюємо хвилястою лінією. У прикметника є ступені порівняння якісних прикметників – вищий та найвищий. І у вас є ось така табличка, так, орфограми в прикметниках. Нагадую, що знак м'якшення в суфіксах ськ, цьк, зік ми завжди пишемо зі знаком м'якшення. Правопис прикметників із суфіксами ськ після х, ш, с, цьк після к, ч, ць і зьк після г, ж, з. Правопис прикметників, утворених від власних назв. Київська адреса з маленької, але Київська область з великої. Одна «н» та дві «н» у прикметниках. Пташиний, машинний. І правопис прикметників, утворених від двох основ. Блакитно-синій, довгоногий. Тож, за ось такою картою знань ми сьогодні з вами працюємо і пишемо самостійну роботу. Давайте з вами повторимо правила творення ступенів порівняння прикметників за скороченим записом, пригадавши пропущене. Вищий ступінь прикметника плюс суфікс «ш» або суфікс «іш», розумнички. Записуємо другий суфікс «іш». Не забуваємо, що пишемо ми дуже охайно та каліграфічно. Наприклад, молодий, утворюємо вищий ступінь, додаємо суфікс «ш» або «іш». Молодший, молодці, записуємо. Молодший. Молодший. Простим олівчиком позначили суфікс «ш». Теплий, утворюємо вищий ступінь. Тепліший, молодці, записуємо. Тепліший. Тепліший. А тут буде суфікс «іш», розумнички, не забули його позначити, суфікс «іш». Читаємо далі. Найвищий ступінь, утворюємо прикметник якого вже ступеня? Вищого, молодці, записуємо. Вищого ступеня плюс який префікс? Розумнички, префікс най дописали. Молодший, утворюємо найвищий ступінь цього прикметника. Наймолодший, правильно записуємо. Най, молодший. Простим олівчиком обов'язково показали префікс і суфікс. І друге слово тепліший, утворюємо найвищий ступінь, найтепліший. Записуємо. Найтепліший.
Найтепліший. Префікс позначили най, іш суфікс. Подивилися, будь ласка, ще раз на це правило, прочитали його і відтворили з пам'яті. Відео для цього завдання натискаємо на паузу. Виконаємо завдання зірочкою. Слід відновити прислів'я, утворивши від прикметників форм найвищого ступеня. Діти, зверніть увагу, найвищого. Тобто повинен бути прикметник вищого ступеня і префікс спочатку най. Наприклад, пряма дорога коротка. А ми скажемо пряма дорога найкоротша. Запишемо. Найкоротша. Найкоротша. Позначаємо з вами префікс най, ш буде суфікс. Далі, будь ласка, з наступними попрацюйте самостійно. Земля багата, вода сильна. Натискаємо відео на паузу і утворюємо найвищий ступінь прикметників. Звичайно, що не забули себе перевірити. На екрані вже з'явилися відповіді. Так, діти, дуже добре. Йдемо з вами далі до завдання шостого. Слід прочитати текст і виправити помилки в підкреслених словах. Давайте прочитаємо запропонований текст. Найдивовижніші троянди ростуть у турецькому містечку. Якому? Халфеті. Формою вони не відрізняються від звичайних, але колір має вугільно-чорний. Такий відтінок вони отримали завдяки унікальному ґрунту і особливій воді підземних річок, що беруть початок у Євфраті. За сайтом «Світ цікавих фактів». Будь ласка, натисніть відео на паузу, прочитайте ще раз цей текст та виправіть помилки у підкреслених словах. У слові турецькому пропущено знак м'якшення у суфіксу. Відрізняються дієслова на «ться» ми пишемо також зі знаком м'якшення. Колір вугільно-чорний пишемо через дефіс. Євфраті пишемо з великої літери. Це назва.
Так, діти, сподіваюся, що ви також знайшли всі помилки. Вам слід знайти і назвати прикметник найвищого ступеня порівняння, підкреслити його хвилястою лінією. Знайшли, розумнички, найдивовижніші. Це прикметник найвищого ступеня, тому що в нього є префікс «най» і суфікс «іш». Перше речення нам треба з вами підкреслити головні та другорядні члени, скориставшись підказочкою. Тож, найдивовижніші троянди ростуть у турецькому містечку Халфетті. Про що йде мова в цьому реченні? Дійсно, хто що, троянди – це підмет, підкреслила однією рисочкою. Троянди що роблять? Ростуть. Це присудок, підкреслила двома рисочками. Ростуть у кому, у чому? У містечку Халфетті. Це діти. У містечку підкреслюємо пунктиром, тому що це додаток. У містечку якому? Турецькому. Слово турецькому слід було також підкреслити хвилястою. І у містечку якому? Халфетті. Це також буде прикметник. Ось так слід було підкреслити і розібрати речення. Ми знайшли з вами і підмет, і присудок, і додатки, і означення. Наступне, що ми зробимо, це будемо розбирати прикметник турецькому як частину мови за зразком на сторіночці 39. Будь ласка, подивіться на 39-ту сторіночку. У вас там є другий зразок морфологічного розбору слова, тобто розбору як частини мови. Було таке речення: у зелені коси беріз, осінь вплела золотисті стрічки. У коси у що? Це те, що стосується прийменник, а нам треба з вами розібрати прикметник. Наприклад, зелені які? Зелений, прикметник, у коси, множина, знахідний відмінок та означення. Будь ласка, розгорніть свої робочі зошитки. Розгортаємо свої робочі зошитки, записуємо там 12 лютого класна робота. 12 лютого класна робота. Ми з вами зараз будемо розбирати ось це слово турецькому як частинку мови. Так, я вам зроблю ось так, щоб ми з вами змогли все це зробити. З нового рядочку записали слово турецькому.
Турецькому. Пишемо охайно та каліграфічно. У дужечках треба написати питання, на яке відповідає це слово. Якому турецькому? Пишемо якому. Якому турецькому ставимо тире. Треба записати прикметник цей, але в початковій формі. Який турецький? Молодці, пишемо турецький. Це прикметник в початковій формі. Чоловічий рід однини. Який турецький? Яка це частина мови? Дійсно, це прикметник, пишемо. Прикметник, можна скорочено. Прикметник. Далі, з яким іменником пов'язано? Турецькому чому? Містечку, правильно, пишемо містечку. Це слово пов'язано з іменником містечку. Далі, це однина чи множина? Дійсно, містечко, воно одне, тому це буде однина. Написали однина. А який буде рід? У кому, у чому, у містечку? Це місцевий відмінок, які ви розумнички. Місцевий відмінок. Містечко, воно середнього роду, це дійсно так і є. І у реченні є означенням. Ми його підкреслили хвилястою лінією. Записали означення. Можна скорочено. Саме так слід виконувати розбір слова, особливо прикметника, як частини мови. Записали це у зошиту, щоб потім могли користуватися. Переходимо з вами далі до наступного завдання. Складіть і запишіть питальне речення за ось цим текстом. Наприклад, де або у якому містечку ростуть найдивовижніші троянди? Або що росте у містечку Халфетті? Запишіть, будь ласка, своє питальне речення за текстом. Ми з вами так багато вже вправ зробили. Сподіваюся, що саме час відпочинку.
Hello, fellow Earthlings of planet Earth. Are you feeling good? One of the creatures of our planet are the penguins. So we're gonna do a dance, which is called the Penguin Dance. Put your hands up in the air and shake your booties round. Hand up on your toes and turn around, around. Hands way up high, hands way down low. Stand with your feet and jump, jump, jump. Put your Up in the air and shake your booties round. Hand up on your toes and turn around, around. Hands way up high, hands way down low. Stand with your feet and jump, jump, jump. Yeah, as you all know, penguins are very special on our planet. Are you special too? Now let's all stand behind each other because it's time for the Penguin Walk. Yeah, yeah. Put your hands up in the air and shake your booties round. Hand up on your toes and turn around, around. Hands way up high, hands way down low. Stand with your feet and jump, jump, jump. Put your hands up in the air and shake your booties round. Hand up on your toes and turn around, around. Hands way up high, hands way down low. Stand with your feet and jump, jump, jump.
Переходимо з вами до наступного завдання під номером 8. Слід пригадати слова з презентації та відтворити їх з пам'яті. Тож дивимося уважно, читаємо їх, запам'ятовуємо і відтворюємо з пам'яті. Увага!
Банкір, директор, колектив, депутат, президент, космонавт.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті словникові слова, які ви запам'ятали. Далі, будь ласка, самостійно зі словами колектив та космонавт складіть і запишіть речення. Відео для цього завдання натискайте на паузу. Цікаво, які речення вийшли у вас? У мене наш колектив дружно працює і космонавт готується до польоту в космос. Прочитайте, будь ласка, свої речення. Які ж гарні вони у вас вийшли. Переходимо до завдання дев'ятого. Слід скласти речення на порівняння предметів, уживаючи прикметники вищого ступеня з прикметниками. Від, за чи сполучником ніж. Наприклад, перше речення зробимо разом, далі ви попрацюєте самостійно. Конвалії – ароматні проліски. Можемо записати таке речення. Конвалії – ароматніші, вищий ступінь прикметника, за проліски. Записуємо. Конвалії Конвалії ароматніші, ароматніші за проліски. І ставимо крапочку. Конвалії ароматніші за проліски. Наступне троянда пишна шипшина. Троянда пишніша від шипшина, або ніж шипшина. Пишемо троянда, троянда, пишніша, пишніша, ніж, шипшина, шипшина. Далі, будь ласка, попрацюйте самостійно. Відео для цього завдання натискайте на паузу. Не забувайте, що пишемо ми дуже охайно та каліграфічно. Працюємо. Мені дуже цікаво, що ж у вас там вийшло. Жоржини можуть бути яскравіші за айстри або ніж айстри. Липовий мед духмяніший за соняшниковий або ніж соняшниковий, або від соняшникового. І так, і так можна було записати запропоновані речення. Переходимо з вами далі. Слід пригадати інформацію в рамочці, заповнивши усі слова. Тож, пригадуємо і записуємо слова, яких тут не вистачає.
Прикметники можна утворити від іменників за допомогою суфікса «н». Якщо основа іменника закінчується на «н», відбувається збіг букв, тобто подвоєння на письмі. Сон – сонний, кінь – кінний. Переносити слід так: сонний, кінний. Прикметники, утворені за допомогою суфіксів «ин», «ін», «їн», «ан», «ян», подвоєння не мають. Звір – звіриний, змія – зміїний, скло – скляний.
Тож, які слова вам треба було записати? Чого тут не вистачає? Дійсно, не вистачає слова суфікса і подвоєння.
Перевірте, чи правильно ви дописали ці слова. Вам слід зараз відтворити з пам'яті це правило, тож прочитайте його ще один раз і, не підглядаючи у зошит, розкажіть. Виконайте, будь ласка, завдання із зірочкою. Треба позначити основи іменників, а потім за допомогою суфіксів «н» або «ин» утворити, написати прикметники, позначивши у них суфікси. Ось, наприклад, основа – основний, район, основа район так і буде. Бачимо, тут є «н», а ми ще повинні додати суфікс «н», тому буде тут подвоєння. Районний. Записуємо. Районний, 2 «н». Одна з них – це суфікс. Сова, закінчення а, тому основа буде сов. Який ми можемо утворити прикметник, буде який? Діта, буде совинний. Пишемо з однією «н». Записуємо совинний. Ин буде суфікс. Далі голуб, закінчення нульове, тому повністю це все слово буде основа. І буде який? Голубиний. Правильно записуємо. Голубиний. Одна Н. Сокіл. Це все буде основа, дійсно. Тут буде трошки чергування. Із О. Соколиний. Пишемо соколиний. Одна Н. Наступні слова охорона, ціна, вікно, качка і бджола. Самостійно, будь ласка, утворіть від них прикметники і запишіть. Відео для цього завдання натискаємо на паузу. І не забудьте, будь ласка, себе перевірити. На екрані вже з'явилися відповіді. Зверніть увагу на слова вікно, віконний, качка, качинний. Так? Зверніть, будь ласка, на це увагу. Там йде не тільки подвоєння, ще й чергування. Якщо у вас є помилки, то обов'язково їх виправляйте і запам'ятовуйте, як слід писати правильно. Тож, ми з вами дуже добре підготувалися до самостійної роботи, тому, будь ласка, перед собою покладіть аркушик із самостійною роботою з теми прикметник. Зверніть увагу, щоб там було написано саме самостійна робота.
На цьому аркушику ви пишете обов'язково своє прізвище, ім'я повністю і записуєте дату 12.02. Сьогодні 12 лютого, 12.02. Слухаємо уважно, як вам слід виконати самостійну роботу. Перші 5 завдань тестові, тобто вам треба дуже уважно прочитати і обрати лише одну правильну відповідь. Будь ласка, читайте дуже уважно питання, читайте дуже уважно завдання, щоб не наробити помилок. У шостому завданні слід з'єднати прикметники з відповідними фразеологізмами, тобто що вони означають. Працюєте ось тут простим олівчиком. Якщо буде помилка, щоб могли витерти і написати все правильно. Перегортайте сторіночку далі. У першому варіанті текст «Зимовий вечір». Друге завдання – це списування з творчим завданням. Перше, що ви робите, читаєте текст, списуєте його ось тут, так, прямо на цьому аркушику, заповнюючи усі пропуски і розкриваючи дужки. Але замість питань, бачите, тут є в дужках питання, ви добираєте прикметник за змістом. Наприклад, перше речення. На землю спускається який вечір? Наприклад, чарівний вечір. Ось замість питання яке ви пишете чарівний. І так далі. Там, де у вас питання, ви замість нього пишете прикметник за змістом. І доповнюєте ще текст своїми двома реченнями. Тобто спочатку ви його переписуєте, не забувайте про назву і двома реченнями також від себе доповнюєте. Це що стосується першого варіанту. У другому варіанті те ж саме. Спочатку 5 завдань тестові, лише по одній правильній відповіді буде. Шосте завдання – це з'єднати прикметники з відповідним фразеологізмом. А друга частинка – це також списування з творчим завданням. Але у вас трошки інший текст у зимовому парку. Але завдання те ж саме – прочитати, списати цей текст на аркушик, заповнюючи усі пропуски, там, де дві крапочки, слід проставити буковки, і розкривати дужечки. Замість питань ви добираєте прикметники за змістом. Тихо в якому парку? Тихо в зимовому парку. Це вам наприклад. І також доповнюєте текст двома реченнями. Після того, як ви виконаєте всю цю самостійну роботу, обов'язково зробити чітке фото і прикріпити на платформі «Нові знання» для перевірки.
Я бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Я знаю, які ви в мене творчі, які ви в мене молодці. Я впевнена, що кожен із вас дуже добре попрацює. Ну а я чекаю на ваші відповіді для того, щоб їх перевірити.